Іноді навіть найсильніші потребують допомоги. Втрата роботи, вимушений переїзд, особливо якщо в сім'ї є діти, можуть стати непосильними труднощами для кожного. Щоб підтримати сім'ї в складних життєвих обставинах, в громадах існують соціальні послуги. Натисніть кнопку «Знайти допомогу» та виберіть свою громаду. Скористайтеся фільтрами, які описують вашу ситуацію, та натисніть «Шукати». Ознайомтесь із переліком організацій та установ, до яких ви можете звернутися. Також на сторінці ви знайдете відповіді на поширені запитання. Більш детально про соціальні послуги у вашій громаді запитуйте у фахівців із соціальної роботи. Фахівці допомагають знайти рішення, щоб ви не залишались наодинці з труднощами. Супровід сімей у складних життєвих обставинах, раннє втручання, денний догляд, супровід під час інклюзивного навчання – це лише частина послуг, які можуть допомогти вам. Кожна дитина заслуговує на турботу, кожна сім'я – на підтримку. Звертайтеся до фахівців із соціальної роботи у вашій громаді. Деталі в описі відео.